Сьогодні дуже актуальним є питання національного виховання нашої молоді. Національне виховання – це виховання традицій, звичаїв українського народу. Без цього наша нація загине. Тому ми, дорослі, педагоги і всі люди нашої України повинні берегти, приумножувати все, що надбано віками нашим українським народом. У дошкільному закладі ми починаємо з самого раннього віку привчати дітей саме до українських народних традицій. І сьогодні, в день такого свята, я хочу привітати всіх мешканців Павлограда, всю нашу Україну із святом. Хай вам щастить у житті, будьте здорові і щасливі, дбайте про своїх маленьких дітей, приумножуйте все, що є у нашій країні гарного. Будьте здорові!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, та ще килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Боже, дітям на цукерки, молодці, поплескали.
А зараз, ведмедик, іди сюди, возик свій сюди, скоріш вези, і діток наших покатай.
Хто щедрівочки гарні читав, у візочок сідайте, сідай, сідай. Покатаємо візочок. Ай, хто ще щедрівочки читав? Сідай, зайчик, сідай. Сідай, сідай, сідай.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку, кашки, кільце ковбаски. Пирогів, цукерок, дайте, та нікого не минайте. Хай добро буде в вашій хаті, хай ви всі будете багаті.
Добре ви щедрували, а тепер ми хочемо, щоб ви нас привітали. Ось у нас така торба є. Ви нам гостинці туди покладіть і нас привітайте.
А як же? Зараз, зараз ми вам гостинці.
О, мішечок, держіть, який вже набитий мішечок. Тримаємо, тримаємо.
А ну, хто ще хоче у візочку покататися? Сідай, сідай, не бійся, сідай. Швиденько тебе гарно покатаю.
Дякуємо вам, малята, за те, що нас привітали, зустрічали, так гарно щедрували. А тепер нам треба до іншої хати, ваших сусідів привітати, їм защедрувати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітав,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла.
Добрий вечір, господарю, миру вашу хату, вас і вашу всю громаду будемо вітати.
Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Діти хай у вашім домі будуть віку весь здорові, господиня хай радіє, а господар має втіху, новий рік добро навіє. Хай приспить щедрівка лихо.
Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала.
Ми почули голос птиці, пісню з нею заспівали. Приготуйте нам гостинці, щоб ми вам защедрували. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай звучить у хаті, господиня наче квітка, а господар високі, ми такі ж хороші дітки. З новим щастям, з новим роком! Я щедрівочку свою усім людям роздаю, ви її усім співайте, всюду радість засівайте. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай пісня чудово лунає на святі.
Наші глядачі, сьогодні Павлоградська малеча завітала до вас в гості маланкувати та колядувати для того, щоб весь 2012 рік був для вас
добрий, щасливий. Далі.
Добрий вечір!
Щедрий вечір!